Свіжий привоз. Альфа сто десять на ходу. Стан такий собі страшненький. На талончику заводиться, їхат, їде. Треба тросик щеплення разом з ручками. Ну, ручку, може, ми знайдемо. Отаке шкарадненьке, але глушитель такий блатний. О, отака штука. Ціна шість тисяч гривень. Отаке собі. Страшненьке, але ж, але ж, на, але ж на ходу, дим з нього йде. <clears throat> Попередні власники завели, продали з причини тої, що купили новішого і крепшого мотоциклетика. Отака ситуація.